Доброго дня, я Слабенко Костянтин Степанович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності в Одеській області, Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Ми продовжуємо наш тренінг на тему забезпечення та використання засобів індивідуального захисту, а саме на одному з об'єктів приватного підприємства АКС, який здійснює господарську діяльність згідно КВЕД 47.73. Це роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціалізованих магазинах. Засоби індивідуального захисту включають різноманітні предмети, які призначені для захисту людей від потенційно шкідливих факторів, таких як хімічні речовини, механічні травми та інші небезпечні впливи. Забезпечення засобів індивідуального захисту передбачає наявність необхідного інвентарю, правильне зберігання та використання засобів індивідуального захисту. Також важливо, щоб працівники отримували належне навчання щодо правильного використання засобів індивідуального захисту та дотримувалися встановлених процедур та протоколів. Загальноприйняті норми щодо використання засобів індивідуального захисту включають правильне використання відповідних ЗІЗ, регулярне миття рук перед та після використання будь-яких шкідливих речовин, правильну утилізацію використаних матеріалів та дотримання інших протоколів безпеки відповідно до конкретного контексту і ризиків. І так, розглянемо наглядно спеціальний одяг, в який вдягнут асистент фармацевта. Це халат і взуття. Роботодавець виконує мінімальні вимоги видачі спеціального одягу відповідно до нормативно-правового акту з охорони праці. Так, як ми бачимо, роботодавець закупив, розробив та виконує вимоги нормативно-правового акту з охорони праці 0.20-7.17-18. Це мінімальні вимоги безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці, який відповідає вимогам ДСТУ ISO 13688:2016 одяг захисний. Також у працівників є особові картки видачі спецодягу, в яких вони розписуються про отримання видачу та зберігання ЗІЗ.
Забезпечення та використання засобів індивідуального захисту на приватному підприємстві є важливим аспектом забезпечення безпеки працівників та клієнтів, оскільки належне використання засобів індивідуального захисту має вирішальне значення для запобігання травми та захисту здоров'я. Також на приватному підприємстві розроблений наказ про видачу ЗІЗ та зберігання, з яким працівники ознайомлені під підпис і використовується в повному об'ємі.